Вітаю! З вами програма «Дитячий ранок онлайн» та ми її ведучі Сергій Купін
Та Анастасія Топоріна. Доброго ранку всім!
Настю, а що тобі відомо про комікси?
Ну, перш за все, комікси – це велика прибуткова індустрія, і вона вже охопила весь світ. Як відомо, в Україні відбулася прем'єра фільму «Дедпул», знятого за мотивами коміксів «Марвел», і у кінотеатрах ажіотаж.
Це точно, але фільм аж ніяк не дитячий. Йому присвоїли рейтинг R, а це означає, що глядачі до сімнадцяти років можуть дивитися стрічку тільки у супроводі батьків.
Інша прем'єра лютого – «Робінзон Крузо. Дуже заселений острів». І ось на такий сеанс можуть, не боячись за свої нерви, йти і діти, і дорослі.
Не рекомендується тільки зовсім маленьким глядачам. Але знаєш, мультики мультиками, але історія Робінзона насправді не вигадка.
Та ти що?
Давай послухаємо Олександру Романову, вона про все розкаже.
Доброго ранку! З вами я, Олександра Романова, та рубрика «Кіно». вісімнадцятого лютого день української прем'єри анімаційної стрічки «Робінзон Крузо. Дуже заселений острів». Це робота спільного виробництва Бельгії та Франції. Глядачам обіцяють видовищні пригоди та динамічний насичений сюжет. Історію про Робінзона Крузо чули всі, але чи можна назвати острів, на який він потрапив, безлюдним? Серед пальм та кущів ховається безліч його мешканців, і вони дуже здивовані, що на їхній острів потрапив двоногий дивак. Зазначу, що Робінзон Крузо – це не просто плід фантазії Даніеля Дефо. На світі жив реальний чоловік, який виявився відрізним від цілого світу. Це був шотландець Олександр Селькірк. У пошуках пригод він сів на корабель та подався у довге плавання. Але стосунки на борту були не найкращими, і одного дня шотландця просто посадили в шлюпку і відправили на всі чотири боки. Він доплив до одного з островів Тихого океану і почав облаштовувати своє життя. Збудував хатину, навчився полювати, висікати вогонь та робити посуд із кокосових горіхів. І так він провів аж чотири з половиною роки. Коли бідолаху нарешті підібрав британський корабель, він був невимовно щасливий. Ось такі неймовірні сюжети розповідає нам історія. А я, Олександра Романова, бажаю вам тільки цікавих фільмів та гарного настрою. До зустрічі!
Сергію, а як би ти відреагував, якби тобі запропонували знятися у реаліті-шоу?
Це як? Прокидаюся я вранці, а в кімнаті вже повно телекамер, вдягаю шкарпетки, снідаю, чищу зуби, і за усім цим стежить цілий натовп? Ти знаєш, напевно, я поки до такого не готовий.
Ти ні, а от зірки від цього просто в захваті. Так і хочуть побільше розповісти про себе, аби потішити своїх прихильників.
А тож, ось і Анна Седокова запустила власне реаліті-шоу. Що з цього вийшло, розкаже рубрика «Шоу-бізнес».
Вітаю вас! Мене звати Ніколь Романова, і це рубрика про життя багатих та відомих. Дійсно, тепер прихильники Анни Седокової зможуть спостерігати за її життям на офіційному ютуб-каналі співачки. Знаменитість вже опублікувала перший випуск свого реаліті під назвою «Кампашечка». Головними героями серії стали сама Анна, її доньки Аліна та Моніка, а також бойфренд Сергій Гуман. У відео родина розповідає про свої пригоди в Мексиці. Журналісти вже порівняли Седокову із американською теледівою Кім Кардаш'ян, мовляв, екс-учасниця Віагри просто копіює поведінку закордонної знаменитості. Так це чи ні, відомо лише Седоковій. А от те, що Кім також любить виставляти своє життя на показ, це щира правда. Не так давно її сестра Кортні поділилася фото, на якому видно, Кім помітно схудла. До того ж, Кардаш'ян скаржиться на труднощі материнства. Вона розповіла, що її старша донька Норт ревнує маму до новонародженого братика. Зірці, певно, доводиться постійно пояснювати дівчинці, що її люблять не менше. Сподіваюся, у житті знаменитості скоро все налагодиться, і вона повідомить фанатам, що абсолютно щаслива та насолоджується життям. А я, Ніколь Романова, на цьому кажу вам до побачення.
Нині всі намагаються вберегтися від грипу, і американські вчені, як Чіп і Дейл, поспішають на допомогу.
Андрій Мегера мені розповів, що вони винайшли універсальні ліки від грипу. Можеш собі уявити?
Звучить аж надто оптимістично, як на мене, але хто їх знає, тих науковців?
Давай переглянемо рубрику «Наука та гаджети» і про все дізнаємося.
Доброго ранку! Це рубрика про науки та технічне ноу-хау. І з вами ми, Міла Волончук.
Та Андрій Мегера, вітаю вас! Уявляєте, у С Ш А заявили про створення універсального препарату від грипу. За словами вчених, він ефективний, адже руйнує білки віруси і діє проти різних штамів грипу. Нині ліки успішно протестували на мишах.
Але, на жаль, в аптеках дивопрепарат з'явиться ще не скоро. Так кажуть експерти, адже вони ще не впевнені в тому, що ліки будуть так само дієвими і для людини.
А от японці мають ще більш амбітні плани. Тамтешні фахівці розробили препарат, який долає грип за один день.
Це неможливо.
Виявляється, можливо, але випустити препарат планують аж у дві тисячі вісімнадцятому році. Нові ліки, на відміну від тих, які вже існують, запобігають поширення вірусу та вбивають його.
Ми звикли вважати, що мікроби – це зло, правда ж, Андрію? Але це не так вже просто. Вчені визначили, саме мікроби допомагають ведмедям зберегти фігури під час зимової сплячки.
Це відбувається завдяки тому, що у мікрофлорі кишечника косолапого відбуваються сезонні зміни. Бактерії, які там живуть, влітку сприяють збільшенню кількості жиру, а взимку його спалюванню.
Про такі властивості організму всі дівчата мріють. З'їла на ніч тістечко і поки спиш, усе зайве спалюється.
А ми кажемо вам до наступної зустрічі!
Бувайте!
Сергію, як гадаєш, коли треба розпочинати модельну кар'єру?
Гадаю, ну, може, років у чотирнадцять. У цьому віці ти вже достатньо дорослий.
Ти правий, але багато фешн-експертів скажуть тобі, що це занадто пізно. Дівчинка, про яку нам розкаже Дар'я Остапенко, вже у свої десять років є успішною моделлю.
Вона неодноразово знімалася для відомих світових брендів, і їй пророкують вражаюче майбутнє. Але чи є у неї дитинство?
Це складне питання. Як на мене, тут же доводиться обирати або кар'єра, або друзі та забавки.
Доброго ранку! З вами я, Дар'я Остапенко, і наймодніша рубрика нашої програми. Сьогодні я розповім вам не про новинки моди, а про дівчинку, яка в своєму юному віці вже підкорює подіуми. Христині Піменовій всього десять років, але вона вже отримала статус найкрасивішої дівчинки в світі. Христина знімалась для Армані, Дольче енд Габбана і інших брендів. І нещодавно стало відомо, що дівчинка підписала ще два контракти з відомими модельними агентствами. Мама Христини не хоче, щоб дівчинка захворіла на зіркову хворобу, тому оберігає її від зайвої слави, а в інтернет Христина заходить тільки під наглядом батьків.
Сподіваюся, що Христина буде не тільки успішною модель, а й ще просто щасливою дитиною. А якщо раптом вона захоче перекваліфікуватись із моделі у дизайнера, є люди, які готові прийти на допомогу. Британська вища школа дизайну запускає інтенсивні курси із різних спеціальностей. Наприклад, курс «Креативне підприємництво», Fashion Startup навчить створювати ефективний та прибутковий бізнес, пов'язаний із модою. Можливостей багато, потрібні тільки бажання та почуття стилю. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!
Дякуємо Даші за цікаву розповідь, а час нашої програми вже майже вичерпано.
Встигаємо тільки побажати вам всього найкращого та попрощатися до наступного разу.
Бувайте!